Тому дуже важливо а, звільнитися від цього, звільнитися від засудження. І це можливо зробити, коли ми розуміємо істину, що нам не дано право судити іншу людину. Це право Христа, це про це записано в Біблії, ви можете про це почитати.
Ну, до речі, він не судив нікого.
Так, да.
Угу.
Тому, якщо ми це розуміємо, ми собі скажемо, я закінчую цю історію в своєму житті, я не буду нікого судити, щоб мене не судили мої діти, щоб мене не судило моє життя. Я починаю жити в інших рамках, де я розумію, який класний я, яка класна в мене дружина. І побачити, яка в нас чудова країна, які в нас чудові люди. Перейти від того критики, засудження, применшення інших до підвищення їх. Тим самим ми підвищуємо свою свідомість. І наша нація, вона дуже класна, вона одна з клас, самих класних в світі. Я б не хотів жити в ніякій іншій країні.